Естонія у рамках анонсованого минулого тижня рекордного пакету військової допомоги для України передає їй усі наявні гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це заявив посол Естонії в Україні Каймо Куск. Ми віддаємо всі наші сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці Україні і хочемо в такий спосіб створити прецедент, щоб в інших країн не лишилося жодних виправдань, чому вони не можуть надати Україні необхідне озброєння для перемоги у війні, заявив посол. Каймо Куск також оголосив перелік озброєння, який сходиться з інформацією, раніше опублікованою в естонських ЗМІ. Це десятки гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та сто двадцять два міліметри, тисячі артилерійських снарядів, сотні протитанкових гранатометів «Карл-Густаф» із боєприпасами, а також засоби підтримки артилерійських підрозділів. Загальні обсяги естонської військової допомоги для України вже перевищили один В В П країни.